Друзі, перед вами один із найкращих літніх сортів яблуні, сорт Пірус. Зараз кінець липня, вони вже почали дозрівати. До речі, на відео у нас цей сорт на карликовій підщепі в промисловому саді, в промисловому саді. А на роздріб ми реалізовуємо саджанці на середньорослій підщепі, які не потребують опори. Ось тут ви можете бачити, всі дерева підв'язані, йде загущена посадка десь в районі одного метра. Отже, по характеристикам цей сорт починає дозрівати остання декада липня або початок серпня. Чому це один із найкращих сортів? В першу чергу це толерантність до основних захворювань. Це не означає, що цей сорт взагалі не вражається паршою чи бруснистою росою, просто в нього є, ну, він більш толерантний до цих захворювань. Друге, сорт самоплідний, тобто стабільна щорічна урожайність. В третьому це солодкий смак. Навіть яблуні меншого розміру, порівняно з іншими сортами, які е, стають більш кислими, а в цього сорту вони все одно солодкі. Тут ви можете бачити ось такі, така окільцовка, що здається, що парша. То є наслідок весняного морозу. Ось така от, такий шрамик, скажімо так. Подивіться на забарвлення, воно таке має матовий трошки нальотик і такі полоски. Солодкий сорт, кисли, кис, кислість майже не відчувається. Саджанці цього сорту ви можете замовити на нашому сайті. Ось так виглядає один із топових сортів, літніх сортів Пірус. Солодкий сорт, можна сказати, невибагливий у вирощуванні і стабільний в плодоношенні.